Можливість придбати омріяну домівку в Івано-Франківську ветеранам війни та сім'ям загиблих захисників вручили грошові сертифікати на купівлю житла. Кошти на власну оселю отримав і Олег Данилко з Косова. На захист держави чоловік став у перші дні повномасштабного вторгнення. Воювати на фронт пішов добровольцем, хоч і мав протипоказання по здоров'ю. Та через два з половиною роки служби отримав важке поранення і демобілізувався.
До того не служив, не мав жодного відношення до Збройних сил. Одразу потрапив в новостворену сімдесят першу бригаду. Заходи з оборони здійснював під Мар'їнкою та Бахмутом, під останнім і отримав поранення. Це було складне поранення кисті. Маю проблеми з рукою, ну, які на даний момент не вирішуються.
Після отримання сертифіката ветерани та члени сімей загиблих самостійно можуть обрати житло, яке бажають придбати. Воно може бути як на вторинному ринку, так і на первинному, за обов'язкової умови, що вже введене в експлуатацію. І зараз потреба у житлі, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, є надзвичайно великою.
Дуже важливо сьогодні, перш за все, дбати про житло, забезпечення житлом і повністю формувати ветеранську політику, створення ветеранських хабів, надання весь спектр необхідної інформації, яка сьогодні потрібна для нашого ветерана. І найголовніше – супровід ветеранів. Власне, ми готуємо фахівців для ветеранів, які будуть повністю працювати з нашими ветеранами, ознайомлювати їх з усією інформацією, з усіма гарантіями і можливостями як державного бюджету, так і обласного бюджету і всіх програм.
Всього у дві тисячі двадцять четвертому році Прикарпаття отримало субвенцію на понад триста сімдесят мільйонів гривень для придбання осель за трьома бюджетними програмами. Це дає можливість забезпечити житлом сто вісімдесят одного ветерана та членів їхніх сімей. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.